Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля, і це програма «Пряма мова». Він по вінця сповнений ідей і таланту. Це доводять численні вистави та хіт «Псевдоцарство» молодого актора і співака родом з Березного. Про те, якими він бачить сучасну музику і театр, дізнаємось у Давида Стеблюка. Вітаю!
Доброго дня.
Рада бачити вас у нашій студії і, напевно, почнемо з того, що все починалося, як потрапили в цей культурний світ.
Ой, та це почалося ще з раннього дитинства.
Угу.
Я починав з шкільних хорів. От як зараз пам'ятаю, в мене навіть є перший диплом в другому класі. <laughs> Там навіть сольна пісня в мене, якщо не помиляюсь, була. Щось ми маленькі козачата, щось таке, я вже не згадаю. Але це було з дитинства, потім навіть раніше. Тобто, якщо там взяти взагалі глибоке <laughs> дитинство, то я співав там, мабуть, з року. Просто я цього свідомо не пам'ятаю. Але з пелюшок, так.
З пелюшок. <laughs> Так.
Це мені, ну, у мене є такий опис, мені це привито не тільки батьками, мене всі бабусі і дідусі співали. Тому на генетичному рівні.
Генетично перейшло. А що найважливіше для співака-музиканта тоді, якщо не освіта?
Те, що він хоче донести. Мені здається, внутрішнє це такий якийсь стержень. Ти ж спілкуєшся, це ж теж, ти ж артист, ти маєш доносити якісь ідеї, свої погляди. Зараз це тим більше важливо. Наш культурний фронт, він має розвиватися, і ми маємо цей патріотизм в якійсь мірі навіть нав'язувати, бо його дуже довго викорінювали. Нам це треба відновлювати. Тому ти маєш мати ідею, маєш мати якісь принципи свої і показувати це світу.
Ну, однією із таких ідей було псевдоцарство, я так розумію, висвітлено.
Згадую, як було там, ти був зовсім юнак, вже тоді звав себе отаман. Словом, завжди на коні наздогнати тебе тоді міг лиш туман. Всюду блуд та суцільний обман, ти один не здався, світу посміхався. Хто подумати міг, що на тілі твоєму так розквітатиме лан. Глянь в очі мої, що бачиш ти, з кров'ю за правду бунтарство мовчать, бридкі щури з Здохнуть вони, в попіл згорить псевдоцарство. Глянь в очі мої, що бачиш ти, з кров'ю за правду бунтарство мовчать бридкі щури, здохнуть вони, в попіл згорить псевдоцарство.
Давайте трішки про нього детальніше поговоримо. Це був все-таки якийсь виплеск емоцій, які назбиралися за весь час війни і всіх цих подій. Чи це все-таки якесь виважене, обдумане там за весь час по факту рішення для написання такої пісні?
Взагалі, ну, війна, ми ж розуміємо, що триває у нас з 2014 року. Тобто це вже повномасштабне вторгнення, це вже така масштабна, велика війна. І я дуже довгий період був в Національному альянсі, це громадська організація. Тобто ми вивчали історію нашу, робили якісь смолоскипні ходи, підтримували якісь пам'ятки історичні. До чого я це веду? Бо і тоді я теж писав музику, це теж на мене впливало. Але вже 2022 це стала така остання капля, яка знову зарядила про це писати. Наприклад, перший куплет до пісні у мене був написаний у 2021 році. Повністю перший куплет. Але я його писав не для псевдоцарства. Я був в одному з таких проєктів, як «Майстерня ЧГС». Ми співали автентичну музику, у нас там чоловіче багатоголосся. І мали це теж поєднувати з хіп-хопом. Ну, я пропонував теж свої тексти. Тому це писався трек там про загибшого отамана, який помер. І виходить, в мене таких текстів трохи назбиралося, вони там якісь забракувалися, не підходили трохи там, якісь я не встиг показати. І я посеред ночі, вже, мабуть, ішов, мабуть, другий місяць війни великої. Я прокидаюся в 3 часа ночі і згадую, в мене є біт один. Я думаю, які ж слова положити на цей біт? Я згадую ці тексти, там, «Сумно, коли ворон сяде на стіл», згадую біт, вистукую собі на животі цей звук уявно і пробую начитувати. Розумію, о, прикольно. Після того я вже не міг спати. Я десь пішов о 4:00 в іншу кімнату, бо мене спав малий. Це навіть тоді не другий, а третій чи четвертий місяць війни. Спав малий і дружина. Я пішов в іншу кімнату, почав написувати приспів.
Він мене пішов якось дуже легко. От просто він. І після того я вже як написав приспів, прочитав перший куплет з приспівом, написав і другий. До 5:20 я вже зробив пісню. Тобто в мене тут є такий потік. Я зловив цю якесь натхнення, і воно почалось виписуватись легко в рядках.
А чи зникало це натхнення після початку вторгнення?
Ну, звичайно, я взагалі тоді не думав про це. У мене, по-перше, була вагітна дружина. Тобто 24 числа ми взагалі пішли на останнє планове УЗІ.
Угу.
Ми останній раз бачили, ну, вже перед пологами бачили нашого малого, який нам посміхнувся тоді, до речі. А потім я думав, як їх вберегти.
Угу.
Багато ж було, ховалися постійно. Тобто тоді було точно не до музики. І в якийсь момент просто воно так якось нахлинуло в одну ніч. Я кажу, я просто прокинувся, мені це як приснилося. Я не знаю, що я прокинувся. Просто прокинувся і пішло. Ну і зараз там, мене вже якось є що сказати. Та й, в принципі, є і багато старого матеріалу, який треба випустити на світ.
Угу.
Там,
Ну от сьогодні переддень річниці вторгнення Росії в Україну. І от якщо проаналізувати весь цей рік, яким він був в плані культури для Рівного, зокрема, на вашу думку?
для Рівного?
І для вас, звичайно.
Ну
Тому що на початку говорилося про те, що от не до культури, якось спочатку люди себе дуже стримували в цьому, тому що ну як же ж так, от в нас воїни там, вони за нас борються, не можна.
та.
Потім люди вже потихеньку почали. В плані от навіть ваших вистав і ваших концертів, які я знаю, що ви теж їздили, як от розвивалося це почуття?
Угу. Ну, взагалі, якщо взяти театр, де я зараз працюю, в театрі «Ляльок», ми почали відновили роботу в березні, але не на базі. Ми їздили більше на виїзда до дітей і переселених, тобто які тимчасово переселені особи, також, ну, взагалі до дітей. Робили таку якусь психологічну підтримку, бо дітям це дуже важко переносити. Сирени постійно гудуть, ну, там, діти маленькі взагалі плачуть, у них якась така в них реакція, це нездорова, ну, це нормально, це нездорова реакція, не має бути здорової реакції на сирену. І театр, в принципі, він дуже повільними кроками, але він відновлював якусь роботу в плані підтримки. А якщо брати вже загальноміські заходи, де я співав часто, то люди в якийсь період, от діти, артисти, вони не то що втомилися, вони засумували за цим, бо багато хто був бездіяльний, вони от тільки в одному стані стресу, бомбосховище, дім, практично такої роботи багато в кого не було.
І це виснажує. Тобто ми і зараз живемо в стані стресу, просто вже до цього якось звикли, хоч це ненормально теж. Тому, коли це почалось відновлюватися, то видно, що люди за цим засумували. Перед цим був локдаун, ковід, тоді теж було багато яких заходів не дозволено, і це ж виснажує, а плюс тут війна, тут це не якийсь там локдаун, це куди масштабніше і боляче для країни і для людей. Тому як для підтримки психологічної це важливо. А ще тим більше це важливо для українізації, бо раніше ми до 22-го якось ставилися лояльніше до російської мови. Ну, тобто якось, ну, ми були такі, ми не любимо Росію, ми розуміємо, що вона агресор, але до російськомовних ми ставимося лояльно, ну, бо в нас теж багато там на східній частині України, більш там, ну, центральна Україна, південна, північна, там все ж таки більш поширена російська мова, ніж в нас. Хоч в Рівному теж багато російськомовних людей.
Ну, менше.
От. Менше, да, менше набагато. І тобто,
Ну, а як, наприклад, ставитись, коли пісня російською, але українського виконавця?
ну раніше я навіть сам грішив так. У мене були там декілька пісень, і це мені дуже соромно, я розумію, що я пробував вклинитися в той ринок, який був вже створений.
А, тобто ви маєте на увазі писали чи слухали?
Та, в мене там декілька треків, може там 3 чи 4. Ну, було, є гріх, каюсь. Але як я ставлюся зараз, розумієте, був такий період, в 2014 році мені вибув Фейсбук це спогад, про що я писав в 2014 році. Я теж там їздив колись в Рівне до адміністрації, сказав батькам, що на передвступний там конференцію, а насправді поїхав туди, побув цілий день. В школі теж ми ходили, там штурмували нашу адміністрацію місцеву, робили якісь там ходи свої смолоскіпні, і взагалі, ну, тобто я був активно в цьому задіяний, бо мені це боліло. В якийсь момент я від цього відійшов, вирішив абстрагуватися, бо якось розчаровувався в цьому. Ну, і був такий аполітичний трохи. Ну, я був малий, почнемо з того. Мені там було 16-17, та й навіть зараз я ще досить юний в своїх 25. І багато чого не розумію, але стараюся зрозуміти. В 22-го року просто ми зрозуміли, наскільки важлива мова, наскільки важливо її відновлювати, популяризувати. Хоч в мене було багато проєктів В 17-му, в 15-му, україномовні всі. Тобто і все рівно основна мета 95% моєї творчості це була українська мова. А російські пісні це були експерименти більше.
Ну, мені здається, що не лише однією творчістю було в цей період весь впродовж року якась віддушина.
Ну, звичайно.
Бо мені здається, що от вам ще допомагала ваша дружина і маленький син, але йому вже скоро 11 місяців, і от мені цікаво, як він реагував на от культурну сферу, чи є вже якісь прояви маленькі?
Так, я зараз скажу. От перед тим, як ми його хрестили, до нас приїжджав кум, який зараз боронить нашу землю. І ми з ним співали, бо ми були в тому, до речі, проєкті «Майстерні ЧГС». Ми співали для малого, але малому ще місяця не було. І він дуже уважно слухав вже тоді. От він засинав під пісні народні, ми там два голоси розбивали, я середній, він верхній тенорок.
Підняла китаєчко, та й запричитала.
І малий з дитинства заспокоюється. Навіть зараз, коли він плаче, я ложу його на груди і починаю співати якісь народні пісні, він заспокоюється і засинає. Ну, дуже часто. Тобто в відсотках теж там 90 він засинає точно.
Це маленьке, молоде, максимально українізоване покоління.
Так, ну вони це зовсім інше покоління.
Угу.
Вони вже не будуть такими, як ми. Хоч ми теж вже ніби українізовані, але в нас ще є цей такий штамп російського телебачення, ми це бачили, ми на цьому росли, нам все рівно це заливали в вуха. І ця травма у нас теж є, на жаль.
Угу.
А ці діти вже точно будуть інші. Це вже.
Ну от просто мені здається, що ваш погляд на культуру, трішки пізніше про це поговоримо, і от уже вашого синочка буде так, ну, відрізнятися суттєво.
Ну, звичайно, він не буде слухати це сміття російське. Ми слухали ж це, на жаль. Ну слухали, ми тоді навіть не думали. Це, по-перше, нам нав'язувалось постійно. Ну, звичайно, там, я кажу, я коли був в Альянсі національному, ми слухали патріотичні пісні, тобто в мене навіть зараз багато, я там дивлюся старі паролі, там, націоналіст. Тобто є це, було це з дитинства теж. Ну, я себе там оточував такими людьми, які патріотичні. І це мені завжди було, і ця війна мені боліла, яка була на Донбасі.
А як зараз ставитесь до культурної сфери, до змін? Що бачите, що би хотіли точніше бачити?
Бачите, в нас багато просто було пісень таких швидких і на емоціях, які приносили позитивні емоції про ЗСУ, взагалі про Україну.
Угу.
А потім це у нас така почалася неошароварщина. От є байрактарщина та неошароварщина, воно так...
Угу. Байрактарщина.
Навіть якщо я порівняю цю музику з старими піснями, от є старі автентичні пісні, які співали наші предки, а потім, коли прийшли більшовики
Угу.
на наші терени, почалася клубна музика. Тобто це далеко не те, що співали наші діди, це викривлена якась, така якась вона Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина.
Угу.
Ну, це ж не це клубна музика.
Угу.
І вона не несла якоїсь смислової нагрузки. Знаєте, як нема незамінних людей, так немає незамінної творчості.
Угу.
То її можна замінити. Музики просто маса. І там можеш знайти від сучасного. Я просто зараз такий настільки великий потік нової сучасної української музики, що я не встигаю за нею зловити. Бо дуже багато класних, я не запам'ятовую, як їх навіть звати. От є на Ютубі такий канал, як Безодня Music, і я дивлюсь, вони там огляди, вони кожного разу презентують якісь нових виконавців. Я там слухаю, але я не запам'ятовую всіх.
Хотіли би потрапити до них у випуск?
Ну, звичайно, так. Я, до речі, боюся, щоб теж мій трек не сказав, що це якась неошароварщина. Хоча я там не зачіпляв якісь банальні речі.
Угу.
Я старався писати все-таки по смисловій нагрузці нормально.
А де для вас от ця межа між сучасною музикою, яка от дійсно зараз потрібна, і от там правильні підібрані слова, і от між цією вже байрактарщиною, де вже явно не ті сенси?
Ну, давайте проведемо. Я наведу людей, які показують якраз такий хороший приклад, як не треба робити.
Угу.
У нас є Світлана Лобода, яка перевзулася красиво, і вони там уже співають про «Відчуєш український дух», там Дорн той самий, який вдягав тризуб, аби не воняли йому люди. Потім Трінчер там і випустили «Я козачка, ти козак». Ну це, ну, типа, зашквар. Потім що там у нас ще є з нового? Ванька-встанька. Ну це просто. Я ніколи не чув цей трек до кінця. На жаль, він мені в тіктоці вибивав це. Ну, що несе? Що несе ця пісня? Я розумію, тобто ми вже посміялися достатньо, ми розуміємо, що тобто, Московія, кацапи, вони смішні, їхня пряма доля – це пакет і назад до себе на болото. Але, ну, Мені теж треба зупинитися, мені здається, вже, мабуть, з цією патріотичною музикою. Я там ще випускаю один трек. Не хочеться просто застосовувати якісь такі дуже легкі прийоми, на цьому якось спекулювати, бо це війна, це не те, що на чому треба хайпувати багато. Ну, то можна там підтримати, але це має хоч якийсь нести сенс. Тобто викликати якусь емоцію. Ну, звичайно, ці пісні теж викликають емоцію. Там, хтось посміявся, в когось відраза, комусь подобається. Це все дуже індивідуально. Але має бути якась емоція, яка викликає в тобі патріотизм, може, якось хочеться щось зробити, змінити в цій країні. Тобто, бо нам багато що треба буде змінити. Після війни у нас буде роботи, ого, що треба буде.
Ну, прогресивна молодь має якось діяти, мені здається.
Звичайно, ну, треба це.
І яку ж тоді хочеться вершину покорити? От ви вже сказали, що було би добре потрапити у випуск YouTube каналу. А ще щось там закапелка.
Ну, це не те, що вершина. Взагалі, творчість на даному етапі – це хороший спосіб допомагати тим самим Збройним силам. От був в Рівному була класна тусовка, Туса у Стуса. Збирали на автомобіль на Бахмут. Легендарі організовували цю штуку. Там був і перформанс акторський, там було і читання віршів, там була і лекція про Стуса. Там я разом з Апексом давали музичний такий маленький блок повністю на вірші Стуса. Бо я Стуса дуже люблю і дуже давно. І от таким чином ми збираємо людей, вони інвестують в ЗСУ, і ці гроші там справедливо йдуть на автомобіль. Це, звичайно, не колосальні там донати, як на фондах там «Повернись живим» чи «Притула», але це теж важливо. Те, ну, маленькими кроками. Якщо взяти там організацію, в якій я сам, громадська організація New Cordis, то хлопці взагалі повернулися з Америки. Це Андрій і Нік, хлопці з команди. Вони вчилися в Америці, повернулися сюди і почали теж волонтерити. Наприклад, ми там їздили на Харківщину, везли медикаменти і культурне якісь прояснення людям, співали українські пісні. Те саме псевдоцарство я анонсував там на людей, які дуже довго були взагалі під впливом російської мови і російської культури.
І як там зараз атмосфера, я би навіть сказала?
Розумієте, дуже багато людей поїхало за поребрік під час, тобто, коли тільки На їхню територію вступила нога окупанта, окупували їх дуже багато, втекло туди. Тобто це добре. Ми звільнилися від тих, хто нам не потрібен. Видно, що вони травмовані. Видно, що тобто, вони бачили те, що на нашій території не бачили. Люди, слава Богу. Те, що там, ну, діти розказують дуже про жорстокі речі, дуже, але при цьому спокійно. Тобто це якась така стала буденність. Це страшно.
Ну, при цьому культура здатна лікувати якось.
Їх змінити? Звичайно, ну, там російське радіо було. Тобто там, мабуть, не було навіть української якогось радіо довгий період. Там було багато російського телебачення. Якщо, мабуть, більший відсоток російського, ніж українського, якщо воно взагалі там було. Бо це взагалі межа з Росією, 4 кілометри, якщо взяти Вовчанськ, дуже близько. І люди, вони ж, це ж впливає. А ми знаємо, як працює російська пропаганда. Ну, 147 мільйонів, тому приклад. Просто зомбі. Біомаса. Я не знаю, як їх назвати. Це не люди ж. Як говорив один військовий, це Третій рейх в чистому вигляді. Якщо там ще була якась культурний розвиток, да, там в солдатів дуже часто, то ці взагалі ж вони ж, в них немає рамок. Тобто просто безголов'я, вир якийсь в голові, там, вітер виє.
Ну, я впевнена, що наша культура здатна пересилити будь-який вплив, і я переконана в тому, що вона настільки крута, автентична, що будь-який вплив Росії перекривається нашими прекрасними якимись народними піснями або якимись хорошими там Скрябіна, або будь-якого іншого українського виконавця, якого люблять і чекають.
Звичайно. Ну,
І я бажаю вам, аби ви розвивались далі і стали от саме такою людиною, на піснях якої будуть виростати покоління.
о, дякую. Це про те, що ми говоримо. Це вершина, що хотілося б, щоб люди слухали, щоб після війни ми могли зібратися разом на якомусь концерті і щоб співали пісні, це приємно. От коли я на квартирниках там переспіваю якісь відомі пісні, наприклад, Івасюка, і вони повністю співають зі мною, пісня буде поміж нас, це так кайфово. От моя ціль, щоб все ж таки не тільки якісь YouTube-канали, а саме люди співали твою музику. Коли тебе визнає народ, визнає твою пісню, вона йому подобається, вона щось змінює в його свідомості на краще, тільки на краще. Ну, бо якщо робити якісь дурниці, то наша така творчість.
Тому таке. Ціль, щоб люди розвивалися і робили нашу країну краще.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувались з актором, співаком Давидом Стеблюком. Я Ольга Добреля, і це була програма «Пряма мова». Побачимось!